Вітаємо новини на каналі К Т М. Сьогодні у випуску такі теми. Генератори, які надійшли з Великобританії, використовуватимуть в навчальних закладах Олександрії. Реєстр волонтерів коментують податківці. Безоплатна правова допомога. Робота юристів у воєнний час. Олександрія нещодавно отримала тринадцять генераторів із Великобританії. Керівництво міста Бат оперативно відреагувало на прохання міської влади Олександрії та організувало збір коштів на генератори. Обладнання вже прибуло до Олександрії і слугуватиме потребам навчальних закладів. Використовуватимуть генератори для освітлення укриттів під час повітряних тривог.
Олександрійська громада нещодавно отримала тринадцять електрогенераторів з англійського міста Бат. Сергій Кузьменко вдячний колегам з Британії за надану партнерську підтримку.
Хочу особисто подякувати пану лідеру виконавчого комітету Кевіну Гаю за те, що він ну, ініціював збір коштів і, власне, супроводжував цей процес і аж до Львова, поки ми їх з Львова забрали. Вони вже в Олександрії, ми їх розподілили серед дитячих садків, школами, об'єктами укриття.
Проте генератори надійшли не лише з Великої Британії.
Ми отримували від ЮНІСЕФ десять генераторів, тринадцять ми від наших партнерів отримали. Ми зараз працюємо із нашими друзями з Польщі. Також очікуємо, що буде поставка. Тому на сьогоднішній день говорити про те, що якісь критичні, критичну інфраструктуру або там заклади освіти ми не забезпечили, я не можу сказати. У нас є необхідне те, щоб в разі от такого блекауту або чогось забезпечити роботу. Зрозуміло, що не, не мешканців Олександрії, не приватний сектор, але те, що стосується роботи пунктів обігріву, те, що стосується роботи об'єктів укриттів, те, що стосується там дитячих садків і школ, на базі яких сформовані такі пункти обігріву, то все забезпечено електрогенераторами.
Генератори розподілили між школами та садочками і використовуватимуть для освітлення укриттів під час повітряних тривог.
В п'ятницю нам привезли генератор. Генератор цей передбачений для освітлення нашого укриття, тому що дуже часто під час повітряної тривоги, коли ми спускаємо туди дітей, світла в цей час немає. До цього в нас були світлодіодні стрічки і різні ліхтарі, але цього недостатньо для того, щоб освітлювати укриття. В п'ятницю було, ми забрали паливо, це бензин дев'яносто п'ятий, а також масло для цього генератора.
Якщо відключення світла будуть затяжними, розглядатимуть варіант його використання під час навчального процесу.
чотирнадцять олександрійських волонтерів внесли свої дані до реєстру волонтерів АТО та або здійснення заходів із забезпечення нацбезпеки та оборони. Дані до реєстру вносять фахівці Державної податкової інспекції. Вони нам пояснили, які умови реєстрації та які переваги. Деталі дивіться у сюжеті.
Нещодавно в розмові з одним із олександрійських волонтерів Дмитром Востріковим ми дізналися про те, що існує реєстр волонтерів АТО та або здійснення заходів із забезпечення нацбезпеки і оборони, в якому Дмитро, як і більшість олександрійських волонтерів, офіційно зареєстрований. Як потрапити до реєстру і що дає реєстрація, розповіла начальниця Олександрійської державної податкової інспекції.
Покладено обов'язок ведення реєстру волонтерів АТО. Правильна його і повна назва – реєстр волонтерів АТО та або здійснення заходів із забезпечення національної безпеки та оборони. Станом на сьогоднішній день у нас на обліку перебуває чотирнадцять волонтерів, з яких три зареєстровано в двадцять першому році, один в двадцять третьому, відповідно десять в минулому двадцять другому році. Для того, щоб стати на облік і бути благодійником цього реєстру, фізичній особі необхідно надати до податкової інспекції відповідну заяву відповідного зразка і більше нічого. В цій заяві вказуються рахунки, які відкриті в банківських установах для ведення благодійної діяльності. Хочу зазначити, що наразі процес подання цієї заяви значно спрощено з шістнадцятого листопада минулого року, а саме раніше до заяви додавалися ще довідки з банківських установ про відкриття рахунків і копія ідентифікаційних номерів. Зараз цього всього не треба, від благодійника вимагається виключно подання цієї заяви.
Зареєструватися можна особисто, завітавши до будь-якого органу Д П С або відправити заяву поштою чи через уповноважену особу, але в такому випадку документи приймаються виключно органом Д П С за основним місцем обліку фізособи-благодійника.
До Податкового кодексу України внесено зміни стосовно оподаткування благодійної допомоги. Тобто всі суми, які надійдуть на банківські рахунки, які відкриті для благодійної діяльності і які зазначені під час реєстрації в і подання заяви, вони не будуть оподатковуватися. Але є умова, і чому саме в двадцять другому році найбільша кількість зареєструвалася волонтерів. Якщо реєстрація в реєстрі відбулася до першого січня двадцять третього року, тобто в межах двадцять другого року, то тоді суми, отримані З двадцять четвертого лютого, тобто з моменту початку військової агресії, вони не будуть оподатковуватися, навіть коли волонтер зареєстрований пізніше. Тобто волонтер може бути зареєстрований і в жовтні, і в грудні, але якби заднім числом суми, отримані на вказані рахунки з двадцять четвертого лютого, вони не оподатковуються. Надалі вже суми будуть не оподатковуватися тільки з моменту реєстрації відповідної особи в реєстрі.
Поцікавилися, чи є контроль руху коштів на благодійних рахунках.
Контроль за коштами, які надійдуть на рахунки, відкриті для благодійної діяльності, буде з боку податкової служби під час проведення вже в подальшому контрольно-перевірочних засобів. Тобто зараз здійснюється лише реєстрація в відповідному реєстрі, а потім вже відповідні структурні підрозділи, які займаються веденням контрольно-перевірочної роботи, будуть контролювати вже не і надходження цих коштів, і витрачання цих коштів, тобто куди пішли кошти з даних благодійних рахунків з відповідним документальним підтвердженням цих витрат.
Фізособам-благодійникам слід зберігати всі чеки витрат, вести документацію, звітувати за можливістю в соцмережах, як це наразі роблять окремі олександрійські волонтери. І ще один нюанс – про зміну рахунків слід обов'язково повідомити фахівців Олександрійської Д П І.
Олександрійський міський центр безоплатної правової допомоги з початку повномасштабного вторгнення ні на день не припиняв роботу, надаючи правові послуги. У багатьох містян протягом року виникали питання щодо зниклих чи загиблих рідних, втрачених документів, зруйнованої чи пошкодженої власності. Юристи системи Б П Д і в новому році продовжують виконувати свою роботу, надаючи поради та вирішуючи різноманітні правові проблеми. Докладніше розкажемо далі.
Майже чотири тисячі клієнтів звернулись минулого року за безоплатною правовою допомогою. Було зареєстровано трохи більше шести тисяч звернень. У переліку осіб, які мають право на безоплатну вторинну правову допомогу, тринадцять категорій.
Це люди, які малоімущі, інваліди, ветерани, учасники АТО, діти позбавлені батьківської опіки. В общем, дуже велика там перелік категорій. І з цієї категорії більше чотирьох тисяч звернулося клієнтів до нас. Від них надійшло більше шести тисяч звернень про надання безплатної правової допомоги. Найчастіше звертаються до нас люди з питань сімейного права, трудового права, з трудового права звертаються нарахована, але не виплачена заробітна плата. Розумієте, зараз дуже тяжкий стан в державі і люди потребують правової допомоги в цих питаннях.
На перших позиціях продовжують залишатися і земельні та сімейні питання. Внесла свої корективи у річну статистику і війна.
До нас звернулося більше пів, пів тисячі людей, які являються внутрішньо переміщеними особами, і в тому числі по питаннях по поновлення документів, встановлення фактів належності документів, про, по трудовому, по пенсійному праву, тому що е, окупована територія і нема можливості отримати довідки різні, а це вимагає звернення і до правоохоронної системи, і до судової системи, і надаємо правову допомогу в цих питаннях.
Протягом минулого року Олександрійський місцевий центр з надання безоплатної вторинної правової допомоги проводив різноманітні просвітницькі заходи та активно співпрацював з партнерами, серед яких є і наша редакція.
Тісно співпрацюємо ми з організацією десяте квітня. Ми організували в своєму місцевому центрі приймальний пункт. У нас постійно працює їх працівниця, яка також наряду з нами приймає громадян. Тісно співпрацюємо із волонтерськими організаціями, безпосередньо співпрацюємо із Кабановою Іриною Олександрівною, яка є представником цієї організації. Дуже велику допомогу надають вони нам, ми їм <laughs> в правовому сенсі цього питання. З бібліотеками міста, з соцзахистом міста, з лікарнями, з установами, які надають соціальну допомогу людям, і в тому числі надаємо допомогу людям, які знаходяться в місцях тримання під вартою. І сорок дев'ята колонія наша, яка розміщена в Петрово, дуже багато звернень від те йде, і ми надаємо правову допомогу їм.
Юристи системи безоплатної правової допомоги і у новому році продовжують свою роботу, призначають адвокатів та надають консультації усім, хто має у цьому потребу.
Тож тримаємо стрій і знаємо, все буде Україна.